Казка. Як квітень до березня в гості їздив. Покликав березень до себе в гості квітня. Квітень поїхав возом та мусив додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не може возом їхати. На другий рік знову поїхав квітень у гості до березня. Та вже не возом, а саньми. А березень пустив тепло. Сніг розтанув, скрізь вода та грязюка. Знов мусив вернутися квітень. Зустрівся він з травнем та й скаржиться. Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима, поїду саньми, теплінь стане й вода навкруги. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати. Зроби так, візьми воза, сани і човен, то тоді певне доїдеш. Послухав квітень, зробив так, як порадив травень. Їде возом, а на возі сани і човен. Ударив мороз, нанесло снігу, квітень пересів на сани, поклав воза у сани та їде й далі. Пустив березень тепло, розтанув сніг, річки залили дорогу водою. Сів квітень на човен, забрав у човен сани і воза та до березня й приїхав. Дивується березень і питає: хто тебе навчив, як до мене доїхати? То травень, спасибі йому, розумну пораду дав. Розсердився березень. Завжди ти, травню, я ще тобі крильця ушмагаю. Отож і тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень ще й досі сердиться на травня. Ваше завдання прочитати текст і сказати, чому квітень два рази не міг доїхати до березня у гості. Друге питання. Хто допоміг тра... квітню? Друге питання. Хто допоміг квітню? Назвіть весняні місяці.